Впродовж вихідних по всій Україні лунала повітряна тривога. Не виключено, що, втративши Херсон, рашисти знову візьмуться за обстріли цивільної і критичної інфраструктури. І поки івано-франківці масово запасаються ліхтариками, батарейками і свічками на випадок відключення електрики та опалення, місцевий фотограф Ігор Шерепот зберігає спокій. Можливі відключення його не лякають. Кілька років тому чоловік встановив у власній квартирі дві сонячні панелі. Одна невеличка на кухні, інша більш потужна у кімнаті.
Ось у нас сама сонячна панель, вона знаходиться назовні на вулиці, тому що за склом скло трошки забирає на себе сонце. І от від неї йдуть дроти через контролер сонячного заряду, заряджаються зараз три повербанка, а решта енергії надлишок йде, накопичується в той акумулятор. То такі маленькі мікросхемки, вони підтримують швидку зарядку, я собі кілька їх купив, я можу їх під'єднувати по всій квартирі в будь-якому місці. От просто під'єднуєш і сюди в ю ес бі вставляєш телефон. Павербанки, зубні щітки, навушники, браслети, все, що вгодно, все, що від ю ес бі, у мене заряджається тільки тут. Ніколи від розетки я не заряджаю.
Від сонячної енергії, каже Ігор, у його квартирі працюють не лише комп'ютери, а й кондиціонер. Саме ним Ігор і опалює оселю. Каже, це набагато вигідніше, аніж обігрівач.
Їхня фішка в тому, що вони споживають набагато менше електроенергії, ніж віддають тепла. Тому що він якби тепло не виробляє, він просто обмінюється ним з вулиці. Тобто він з вулиці забирає тепло, віддає в кімнату. От. І на днях от пробував експеримент, включити його від акумулятора, то все працює. Він бере в середньому в три рази менше електроенергії, ніж видає. Якщо вам потрібен кіловат електро, ну, тепла, кіловат, то звичайно обігрівач у вас кіловат буде брати з розетки, вам віддавати кіловат. Він бере триста ват, віддає кіловат. Він не гріє повітря, він як тепловий насос обмінюється з вулицею. Тобто в плані обігрівачів це самий вигідний електричний обігрівач, кондиціонер. Спліт-система, якщо по-правильному називати. Літом він нам холодить, бо жарко дуже, південна сторона, а зимою ми гріємось.
Раніше сонячна енергія живила автомобільний акумулятор. Нещодавно винахідник-аматор вдосконалив свою станцію і власноруч змонтував ось такий, схожий на справжню бомбу, акумулятор.
Це у нас збірка з чотирьох таких, це називається банки, чотирьох таких, умовно кажучи, ячейок по двісті п'ятдесят ват годин. Тобто вони всі з'єднані в чотири. Чому? Тому що має вийти на виході дванадцять вольт. Це у нас ємкість сумарно тисячу ват годин. Він може тисячу ват віддавати одну годину, або відповідно сто ват десять годин, або десять ват сто годин.
Ось так. Це воно важить сумарно десь п'ять кілограмів, здається. Не важка штука. Він повністю заміняє великий, навіть два великих автомобільних акумулятори.
А якщо, не дай Боже, ворог вдарить по критичній інфраструктурі, каже Ігор, залишатися в теплі їм з дружиною допоможуть кілька нестандартних предметів, куплених на одному з сайтів. Насамперед, це електропростирадло.
Це двохспальна модель. Ось тут, бачите, такі дротики йдуть всередині. Ну, хтось боїться, що його там струмом вдарить, нас поки що тьфу-тьфу, ніби не вдарило. Ви її вставляєте в розетку, вмикаєте, тут є вісім режимів потужності і таймер на дві, чотири, вісім годин. От ви собі виставляєте, наприклад, максимальну потужність, вона прогріває вам ліжко, далі ви лягаєте, там ви вибираєте там мінімально, або взагалі вимикаєте і спите на цій штуці. Добре тим, що вона гріє безпосередньо вас. Вона не гріє всю кімнату, величезний об'єм повітря, а вам там під ліжком холодно, ну під ковдрою, а ви грієте себе і вам хватає цього з головою.
Щоб не замерзнути вранці після сну у теплому ліжку, Ігор прикупив ще пару таких електрожилетів. Вони нагріваються від павербанків.
У вас тут кишенька, куди підключаєте павербанк, будь-який там по розміру, навіть такі маленькі, все одно працюють. Вмикаєте павербанк, у вас тут загорається, загорається кнопочка. От. І ви вибираєте один з трьох режимів. Мінімальний – це синенька, середній або максимальний. Все. І у вас е, тут такі розміщені елементи по всій жилетці. Ну, от один, їх всього п'ять, є моделі на вісім, там на одинадцять. От, і вони вас гріють. Ну, от я вже відчуваю, що тепло. Тут два тут і три ззаду, особливо в кого поперек, там, це прям спасіння. Якщо, якщо під куртку одіти, ти буквально за секунди чотири після того, як ти вімкнув, ти можеш на помацки цю кнопку знайти, включити, ти відчуваєш, що тобі вже тепло.
Чоловік зізнається, його будинок – справжня автономна фортеця. Поки через аварійні відключення його сусіди сидять у темряві, у квартирі є світло. Він закупив і розподілив по оселі вісім метрів світодіодних стрічок та ялинкових гірлянд. Теж заряджаються через павербанки. А тим івано-франківцям, які панічно скуповують свічки та лампадки, чоловік радить витратити гроші на світодіодні ліхтарики з ю ес бі роз'ємом. Це і дешевше, і безпечніше, і точно світліше.
Якщо запалити свічку, ну не то, що читати біля неї не можна, ну в принципі ти нічого не бачиш. Вона світить тобі в очі і якби на стелю, вона ж не світить вниз. Ось така штучка маленька, це сучасний, сучасна альтернатива свічки, коштує два долари, ну скільки там, шістдесят чи сімдесят гривень. Ви її вставляєте в павербанк, і вона світить разів в шість яскравіше, тобто вона дає світла, ну, в шість разів більше, ніж така стандартна свічка. При цьому вона не згорає. Ви, вам треба світити вниз, ви світите вниз. Ви щось читаєте, ви можете собі посвітити. Вам треба це взяти в ванну, перейти, ви можете перейти. Не, не так, як свічка, що ви там нахилили, з неї потекло, дитина вам скинула щось загорілось, вона киптить. Ну, плюс от від такого повербанку ця штука буде працювати десь дві доби. Тобто це світить вам дві доби. Коштує як дві свічки.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.